Що ж, робимо сьогодні голубці? Для цього беремо цибульку, обсмажуємо її на сковорідці. Натираємо морквочку, беремо, відварюємо рис, беремо фарш. Коли цибулька трошки протушиться, додаємо до неї моркву. Тушимо разом, солимо, перчимо і будемо закидати до нашого рису з фаршем. Опять знову до смаку солимо і перчимо. Після цього ми будемо ліпити голубці. Я підготовлюю капусту, відварюю її. Після цього ставлю в морозилку. І після того, коли вона розморозиться, вона стає дуже м'ягенькою і легкою в приготуванні. Розрізаю, я завжди беру велику капусту і розрізаю її на чотири частини. Ну і ліплю голубці, власне, самі. Процес, в принципі, проходить досить швидко. Складаю їх в кожен голубець, між іншим, я додаю шматочок масла, тоді вони набагато сочніші. Складаю їх туго один біля одного, щоб вони не розліталися в процесі варіння. Заливаю я все не водою, а сметаною, з томатом або з помідорами переблендерованими. І трошки додаю води. І цим заливаю голубці. Тушу їх також довго, біля двох годин, на невеличкому вогні. І завжди, коли голубці всі поскладені, в кінці накриваю їх тарілкою. Це також для того, щоб вони не розліталися, щоб вони не підскакували в процесі варіння і не втрачали своєї форми. І виходять дуже смачні, малесенькі голубчики. Я можу ще зробити до них піджарку з грибів, або навіть, знову ж таки, цибуля разом з морквочкою, сметанкою, чесничком і помідорчиками.